Друзі, усім привіт! І ми продовжуємо дев'ятий тур, група А, і в нас вона теж стартує сьогодні. І ми подивимося з вами матч між командами ПАОК та Байер Леверкузен. І зі мною сьогодні в студії знаходиться мій друг і колега Ростислав Кравченко, головний тренер, до речі, ще Арсенала. Привіт, друже!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Цікаво, як зіграють команди. Думаю, що, якщо я не помиляюся, ПАОК захоче взяти реванш у Байера за попередню гру. Чи точніше Байер, ти мені нагадай, цікаво, просто як вони зіграли.
Ну, насправді, що так, дійсно, знаєте, поринутися в таку певну історію цього протистояння. Нагадаю, що минулий матч був на Бай-Арені, і в протистоянні між ПАОКом та Байером переміг тоді ПАОК з рахунком 1-0 мінімально.
Угу.
І сьогодні Тумба Стедіум вітає нас, і Байер буде брати реванш, я думаю, за минулий поєдинок.
Так, цікаво.
А ПАОКу потрібно дійсно теж перемога, тому що, нагадаю, в кращому положенні саме в турнірній таблиці знаходиться леверкузенська команда. Тож, дійсно, сьогодні буде, знаєте, важливе протистояння, тому що Байер йде першим, у них 13 очок, а ось ПАОК йде четвертим, і у них 10. Тобто, якщо сьогодні переможе ПАОК, вони зрівняються по очках з Байером, але дивлячись, як ще свої матчі зіграють саме попереду ще дві команди, це Інтер та Парі Сен-Жермен. І швиденько перейдемо до складів команд. І тобі слово, Ростиславе.
На воротах у ПАОКа Оспіна, фланги захисту Рікардо Перейра та Альфонсо Девіс, в центрі захисту Клеман Ленгле та Стефан Савіч, в півзахисті грають Чемберлен, П'яніч та атакуючий півзахисника грає Алехандро Гомес, фланги атаки Пулішич та Політано і на вістрі атаки грає Мілік, схема 4-2-1-3.
І я швиденько перейду до складу Байера. На ворота грає Гулачі, в захисті зліва Ренан Лоді, праворуч Ларс Бендер. В центрі захисту грають теж двоє захисників, Свен Бендер та Тапсоба. Далі до півзахисту в опорній зоні грає Арангуїс. Попереду двоє атакувальних півзахисників Крістіан Еріксен і Амірі. І попереду троє нападників. Зліва Діабі грає, праворуч Беларабі і в центрі нападу грає Фоланд. Схема на гру 4-1-2-3. Головний тренер команди Максим Настасяк. І Матвій Настасяк тренує, нагадаю, ПАОК. Тобто сьогодні зустріч двох братів.
Братів, так.
Я думаю, що вони обидва з захопленням будуть дивитися сьогоднішній матч, враховуючи, що сьогодні грають між собою.
Амірі. Пробиває по воротах Амірі, але як грає Оспіна? М'яч, так знаєш, приклеївся до його рук дійсно.
Так, впевнено зафіксував, це точно.
Ну і загалом, ось, як тобі команди по ходу сезону? Знаю, що ти теж слідкував за усіма матчами нашої ліги. І загалом, яке тебе враження склалося про ПАОК, про Баєр?
Ну, хочу сказати, що обидві команди плюс-мінус якісно себе показують. І як ти вже розповідав про турнірне положення, мені здається, той факт, що у разі перемоги ПАОК зрівняється з Байером, вже демонструє те, що команди більш-менш себе впевнено демонструють. Можливо, ПАОКу не вистачає реалізації в деяких матчах, але є матчі, в яких вони з якомога кращої сторони себе показують. Байер, мені здається, після не найвпевненішого початку вже більш-менш стабільний, але побачимо, чим завершиться цей матч.
Вже 21 хвилина зустрічі, 0-0 рахунок. І бачимо, що поки і Баєр намагається йти вперед, і ПАОК, або м'яч у нас десь зависає, так скажімо, в центрі поля. Тут передача на Аркадіуша Міліка і немає положення поза грою.
Ух, який пас! Мілік!
А не було фолу проти Міліка?
Ну це не штрафний? Дивно, просто штовхнули, як на мене.
Ну, арбітр вважає, що в нас сьогодні на полі відбувається певне регбі.
Це точно. Там штовханина — це звичайна річ.
Фоланд. Фоланд!
І треба бити!
Пробиває по воротах! Я одразу на момент подумав, що це був гол.
Який момент. Так, здалося також.
Ви подивіться, який удар від Фоланда вийшов, дуже сильний.
Зовсім трохи не вистачило.
Бачимо, що розчарований центральний нападник Байера. Була дуже хороша нагода. 66-34 по володінню м'ячем за леверкузенцями. Ну, дійсно, Байер налаштований брати реванш, бо в тому матчі
І удар.
вийшло так, що команда Максима Настасяка програла. Сьогодні в трошки іншому складі команда підходить.
Угу.
Знову ж таки, ну, як трошки іншому в плані там певних змін, але вони, скажу так, вони не критично сильні, ці зміни. Діабі на фланзі.
Проходить.
Віддає на Арангуїза. Арангуїз. Фоланд. Беларабі в дотик вирішив віддати, але
І просто виносить.
не зумів Фоланд саме відкликнутись на цю передачу.
Знову Фоланд, але як грають захисники.
І контратака ПАОКа.
ПАОКа, яка одразу передача на Міліка, у Міліка є шанс!
І знову закидушка на Міліка. Мілік, бий!
Мілік!
Як?
Але Гулачі як грає! Як грає Петер Гулачі сьогодні?
І вже вдруге бачив довга передача на Аркадіуша і друга можливість.
Ось він зміг відірватися від захисників і пробити, але як грає впевнено воротар
В перший раз його штовхнули. Так. Так, дуже якісний шанс був у ПАОКа.
гостей. Рикардо Перейра, подача!
Політано встигне.
Політано, Гомес. Гомес, удар по воротах!
Удар Гулачі.
Ну, це підсилення дійсно рамки. Хоча я пригадую, коли грав Лукаш Градецький, він теж грав непогано, але Гулачі, він, знаєш, показує, що в нього рівень ще вищий.
Угу.
Скільки вже рятує
Так, Лоді. Який фінт від Лоді? Фінт Зідана зробив.
Фінзідана, так.
Так. Арангуїс.
Беларабі, Окслейд Чемберлен грає в пресингу проти нього.
Беларабі.
Ні, Беларабі зберігає м'яч.
Ну, як проходить Арангуїс.
Ренан Лоді на фланзі.
Треба подавати.
Ренан Лоді зміщується в центр, але П'яніч як грає.
Ні, проходить сам. І П'яніч. Знову контратака, але ні.
І перший тайм 0-0. Що тут можна сказати? Дійсно така рівна гра, але у ПАОКа був дуже хороший момент саме вже під кінець тайму, коли Мілік вже міг відкривати рахунок цій зустрічі.
Так, контратаки ПАОКа дуже небезпечні, а позиційні атаки Байера також не поступаються в плані небезпеки.
Ну що ж, і давай перейдемо вже до замін, які у нас будуть в першому таймі у ПАОКа. Замість Міліка на полі ми побачимо Едінсона Кавані. І замість Окслейда Чемберлена на поле вийде Іван Ракітіч. Ну або, як хтось ще каже, Ракітіч. Ну ж таки, знаєш, як не чую, у кожного коментатора різна вимова саме цих наголосів, тому, знову ж таки,
Ну, своє так. Політано.
це, знаєш, це треба, щоб супер точну вимову дізнатися, питати у самого футболіста, я думаю.
Так, як він проголошує своє прізвище.
Ну, або знаходити десь дійсно на інтернет різних ресурсах.
Так, Пулісіч.
Пулішич віддає на Кавані,
Ух, який пас майже пройшов.
але у Едінсона була хороша можливість, знову ж таки, там встиг захисник Байера.
Так, мені здається, що поки що ПАОК налаштований, майже всі передачі були загострюючі.
Бачимо Амірі на фланзі вже. Амірі!
Амірі.
Фінти робить такі, Беларабі.
Ух ти.
Амірі.
Амірі.
Зміщується в центр, віддає на Арангуїза. Арангуїз віддає.
Рангуїз може пробити, але ні, пасує.
Арангуїз пробиває, але удар блокується.
Пробиває.
І вже вибиває Рікардо Перейра м'яч в аут.
І... Угу.
72-28. Подивіться на це володіння м'ячем.
Так, контроль проти контратак.
Це щось нереальне. Еріксен. Ренан Лоді.
Еріксен.
Ренан Лоді.
Можна подавати.
Подача! І не дотягується головою Амірі, але атака продовжується.
І подача!
Еріксен, удар по воротах, але блокується.
Еріксен може бити! І блокується.
Зараз я думаю, що вже очікували, що Еріксен зараз заб'є цей м'яч шедевр, але від Ленгле м'яч пішов на кутовий.
А він може, ми знаємо, так.
Розчарований футболіст збірної Данії, його можна зрозуміти. Бейлі вийшов замість Діабі у Байера на 59-й хвилині.
Амірі буде подавати.
Амірі подача! Але далі продовження атаки не виходить.
Беларабі.
Арангуїс. Ренан Лоді.
Лоді.
Бейлі. Еріксен.
Еріксен.
Ренан Лоді, Еріксен. Бейлі на фланзі.
Такі комбінації.
Подача, але буде так.
І знову кутовий.
Ще один небезпечний можливий кутовий.
Дуже важко ПАОК.
Та в порівнянні з, саме якщо порівнюючи перший матч, поки що Байер виглядає кращим.
Угу.
І має дуже багато можливостей забити.
Оспіна виносить кулаком.
Але ПАОК може скористатися контратакою.
Контратака, можливо!
Едінсон Кавані!
Кавані!
Там відкривається Ракітіч.
Ліворуч треба. Так, Ракітіч.
Ракітіч!
Треба пасувати.
І не втрачає м'яч.
І знову залишається з м'ячем, так.
Хорват віддає на Альфонсо Девіса. Альфонсо Девіс від Гомес.
Альфонсо.
Віддає на Кавані.
І який пас!
Кавані! Ну треба щось вже робити з м'ячем.
Едінсон. Треба ліворуч. Ліворуч, ліворуч.
Альфонсо Девіс.
Девіс. Проходить сам.
Гомес. Гомес удар по воротах і Гулачі який сейв!
І удар! Який сейв від Гулачі, так.
І заміна ще одна у Байера. Замість Амірі виходить Пелкас, колишній гравець ПАОКа.
Пелкас. Так, Грек. Так, так.
Що ж, ось такі навіть заміни є і у Байера. Теж певні свої футболісти, які зможуть зробити дійсно так, зробити гол, можна і так сказати, і бути джокерами своєї команди.
Гомес. І Ракітіч, але ні. Лангле.
Але ПАОК в атаці, Гомес!
І треба бити удар який! Гулачі!
Гулачі сьогодні Грає, таке відчуття, що він сталевий.
Так, він не спить, хоч він розуміє, що кожна контратака ПАОКа небезпечна.
Пелкас. Пелкас не втрачає м'яч.
Пелкас, ого!
Ні, все-таки Ракітіч. М'яч забирає Пулішич.
Чисто, чисто, так, Пулішич.
На фланзі. Там Кавані, бачимо, відкривається. Чи віддасть передачу? Ні, все-таки назад.
Так.
Але Арангуїс вже саме...
Залишається м'ячем, але ні. Допрацював.
Ну, ми знаємо, що Арангуїс вміє м'ячі забирати, дійсно. Вже опорний півзахисник, який закорінив собі місце в основі і є поки що незамінним у Байера.
Угу. Кавані.
Гомес. Є можливість пробити.
Алехандро.
Пулішич, Гомес. Віддає Наполітану.
І можна бити!
Політану в дотик. Хотів віддати на Кавані, але передача не пройшла.
Затягнув. Так, можна було на себе взяти.
І ще одна заміна відбудеться. Пауліньо виходить замість Беларабі.
О, Пауліньо.
Цікава заміна.
Так.
Правий фланг нападу змінює саме Максим Настасяк.
Освіжають атаку. Фоланд.
І Ракітіч забирає м'яч.
Ось довго, довго чисто відібрав.
Зовсім мало часу у команд.
І
0-0 рахунок.
Лангле.
Все можливо вирішить один забитий м'яч.
Так, все до цього і наближається. І Деві залишається з м'ячем.
Рікардо Перейра на фланзі.
Перейра.
Бачимо, як зараз через правий фланг діє грецька команда. Вже в центрі, але Пелкас.
Гомес. Пауліньо, яке переведення, але не вийшло.
Кавані не зумів далі зачепитися за м'яч.
Наприкінці матчу вже ПАОК краще все показують.
Тапсоба і грає вперед. Не точно одну хвилину додає арбітр до кінця зустрічі.
Остання хвилина. Гомес.
Пулішич, П'яніч.
Мірелем. Треба пасувати.
П'яніч віддає Наполітану, але Еріксен грає як.
Але відбір.
Бейлі, все, матч завершено.
І все.
0-0. Ну що тут ще можна сказати? Просто ПАОК сьогодні, знаєш, грав такою певною витримкою, навіть так можна сказати.
Угу.
Байер сьогодні дійсно більше сподобався по моментам. Знову ж таки, питання до реалізації цих гольових шансів.
Угу. Так, і різниця між командами так і залишається у 2 очки. І шанси в обох залишаються на момент останнього туру.
Ну так, там виходить, що у ПАОКа 11 очок, у Байера 14.
Так.
Тобто вже ПАОК поки що по онлайн-таблиці зрівнявся з ПСЖ. Тобто, дивлячись, як зіграє свій матч французька команда, вже далі буде залежати і доля ПАОКа перед останнім туром. Ну, теж, я думаю, що все саме цікаве буде вже в останньому матчі основного етапу чемпіонату.
Так. І все в руках що у ПАОКа, що у Байера. Перемога в останньому турі, і ти майже 100% вже будеш у плей-офф.
Ну, Байер поки що ще закріпляє за собою перше місце, але будемо дивитися, як свій матч зіграє саме Інтер з Наполі.
Угу.
Тобто Інтер ще може обігнати Байер саме в цьому турі.
Угу.
Бачимо моменти, 68 хвилина. Гомес пробивав, Гулачі сьогодні багато роботи робив. Я думаю, що йому можна вже поставити оцінку 7,5 теж, які сейви робив сьогодні цей голкіпер. Хоча і
Оспіна також рятував.
Оспіна також так і рятував. Тобто сьогодні голкіпери відпрацювали на навіть 200%, я думаю.
Угу.
По статистиці ми бачимо 5 ударів 5 ствіру ПАОКа, 4 удари 3 ствіру Байера, 38 на 62 володіння м'ячем за Байером. Ну і по передачам Байер краще, але більше ударів все-таки нанесли греки в сьогоднішньому матчі.
Так, і це показало, що ми побачили таку битву стилів, контроль проти контратаки, і все завершилося нічиєю.
Бачимо, Оспіна отримав 5,0 оцінку, один сейв зробив. Гомес 7,0 отримав, 3 відбори зробив. Ракітіч 8 передач, 7 успішних. Ну, сьогодні в відборах він багато приймав участь. Сьогодні теж сподобався попереду і Мілік, хоча Кавані, як вважаю, гра зіграв краще.
Ну, я думав, що вони більш-менш на рівні зіграли, як на мене.
Ну і П'яніч сьогодні у відборах теж приймав участь, як саме опорний півзахисник, і теж до захисту теж сьогодні Ленгле і Савіч грали.
Так.
Теж, ну, сьогодні не були сильно помітні фланги у ПАОКа, все-таки Девіс і Перера, вони трошки десь випадали по грі.
Угу.
А ось щодо Байера, і дійсно Гулачі отримав 7,5. Що ж, ну як, знаєте, ми як замовляли з Ростиславом, і так воно і сталося.
Ну, заслужено. Так. 100%.
Ну, хто тобі ще сподобався сьогодні у Байера, можливо, кого б ти відмітив би дуже сильно?
Ну, можу сказати, що той же Ангуїс і Амірі були активні, Еріксен. Тобто, нема такого, що, мені здається, більша частина команди себе чудово показала.
Ну, навіть
І Еріксен розганяв.
шкода, що у Пауліньо було небагато часу, він вийшов, але він дав всю одну передачу, і вона не була точно, 5,5 отримав.
Угу.
Пелкас вийшов, наче непогано 21 хвилину, і приймав участь там у відборах, і міг створити атаку, знову ж таки, десь, можливо, ще не вистачає такого досвіду великого в грі саме Саме, ну, порівнюючи з такими гравцями, як Амірі та Еріксен.
Погоджуюсь.
Ну і по захисту теж і Бендер, бачимо, Свен Бендер 4 відбори зробив, і 2 відбори зробив Тапсоба. Хоча йому поставили 5,0 оцінку, теж запитання до Конамі, чому саме така оцінка для цього гравця. Друзі, а ми будемо прощатися з вами. З вами був я, Владислав Фуринець, і легендарний Ростислав Кравченко. Тож до зустрічі і не пропускайте наші матчі. До побачення.
На все добре.